ДАІ закрило дорогу з Волновахи на Донецьк. Заборона стосується лише вантажних автомобілів. Для громадського транспорту дорога сьогодні була відкрита. Бойовики нарощують сили на південному напрямку, підтягують резерви і важку техніку. Ситуація довкола Маріуполя тривожна. На зв'язку Ганна Бока, вона працює в Маріуполі. Ганю, вітаю. Що у вас на підступах до міста і на фронті?
Вітаю, Наталю. Ситуація дуже напружена. Після теракту на Волноваській трасі та після загибелі дворічної дитини, коли снаряд поцілив прямо у будинок в селі Гранітне, мало не сталася ще одна трагедія. За кілька метрів від школи напередодні лягли потужної сили снаряди. В цей час був шостий урок і майже сорок дітей сиділи за партами. Всі чудом урятувалися. Місцеві кажуть, можливо, то був град, адже з такої потужної зброї із них ще не стріляли. Стабільно напружена ситуація і на фронтових точках, оборонних точках Маріуполя. З минулої ночі обстрілювалися фронтові точки поблизу сіл Таврійське, Орловське, Гнутове. Вщент спалили конюшню, в якій розміщалися військові. Згоріли усі пожитки і побутові речі. В сімдесят водій із сімдесят других бригад, адже вояки рятували головне – зброю. Сьогодні місцеві волонтери, маріупольська дружина підвезли матраци, спальники та інші речі першої необхідності, але військовим треба тепер тепловізор і це для них найбільша потреба. Давайте подивимося і послухаємо, які зруйнування.
А оце був холодильник до вчорашнього дня. Все, що з нього залишилося.
Постріли, кажуть, почастішали.
Так, буває по три-чотири обстріли в день. Навіть приїжджає місцевий бесід, їх не зупиняє. Позавчора загинула дівчинка, два з половиною роки в селі. Пряме попадання снаряда в хату.
Все розбито, все. Ремонту не підлягає, якби.
І машина вже ремонту не підлягає?
Ні. Тут тільки так накрито капот, а туди все пробило, розбило, так що двигун вже не працюючий. Все, слава Богу, все нормально, все хорошо, всі живі, здорові, всім привіт, удачі, скоро будемо вдома.
У Маріуполі ж та Волновасі небайдужі люди сьогодні вийшли вшанувати пам'ять загиблих від граду бойовиків на центральних площах міст. Хвилиною мовчання вони пам'ятнули тих, хто від рук бойовиків пішов з життя. Люди приходили хто на, від, на заклики в соцмережах, хто просто а, показували свою байдужість і те, що їм ця ситуація болить.
Ну, у меня сестра буквально за полчаса до того, как произошло, ехала с работы через этот блокпост. Поэтому полчаса и ее б, наверное, не было бы, успела. Поэтому, ну, страшно, конечно, всегда страшно, когда людей убивают, когда погибают. Вот мы смотрим, девочка четырнадцатилетняя погибла. Конечно, страшно.
Потому что мы решили почтить память погибших людей тринадцатого числа, так как в этой трагедии погибла одна из наших знакомых из Новотроицка, <clears throat> молодая девушка, двадцатилетняя.
Ось така ситуація, Наталю, скорботна і щомиті в бойовій готовності.
Дякую, Аню. Ганна Бока з Маріуполя.